Дитячий спортивний одяг.
Безрукавочки мікс сорту Екстра.
Дуже класно.
Ціна шість євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм.
Ще одні спортивні штанішки.
Це є безрукавочки чоловічі та жіночі.
Полосочки штанішки. Так, наступне ось такий світшотик.
Ось така чорного кольору на закльопочках.
Ідеальний стан.
Е,
Малі дуже розміри. Ви так навіть не зрозумієте даже.
розмір сорок вісім п'ятдесят жіноча.
Ви так не зрозумієте по тому, тому що розміри різні.
Наступна ось така зеленого кольору.
Дивіться, брендова Tommy Hilfiger.
Ось такий гарний зелений колір.
Це, наприклад, на підлітка. Хто хоче замовити, пишете своє прізвище і забираєте.
Тонесенька, легенька від бренду Crane сорок чотири сорок шість.
Дивіться, знову штанішки на підлітка.
Жіноча моделька.
Гарні великі розміри. Це чуть не на, не на мене.
Наступна ось така чорного кольору.
Ще один, дивіться. Що таке?
Теж розмір емочка.
Є тапочки крем, теж покажемо. Буде ще і взуття, буде все.
Жіноча моделька.
Йдемо по порядку, все покажемо. Хто хоче забрати цей спортивний одяг, пишете прізвище, дитячий спорт за чотири тисячі весь кульочок.
Наступна ось така. Теж такий колір, теж е, розмір емочка бренду Crane, жіноча.
Це все в ідеальному стані, як ви бачите. Модельки теж насправді дуже класні, дуже цікаві.
Наступна ось така чорна також жіноча моделька, розмір емочка.
Хто перший напише, той забере весь цей кульочок. Від нуля до чотирнадцяти, як ви бачите, розміри різні, кофточки різні.
Наступна ось така,
Вага п'ятнадцять, ціна чотири тисячі гривень.
теж трішки довший фасончик, а місце сорок другий розмір, жіноча, бачите, теплесенька.
Економія двісті гривень зараз в прямому ефірі. Зразу будете мати на доставочку. Ще один класний подивіться.
Наступна ось така бордова, тоненька, сороковий розмір, також жіноча.
Дитячий спорт він дуже класний. То навіть не, не рівня, скажімо, дорослому спорту. В ідеальному стані ці речі.
Наступна ось така есочка, теж жіноча.
Подивіться, які класно, різні малюночки, різні надписи.
Цікава така моделька, Tom Tailor.
Принтери теж, бачите, присутні.
Брендова, бачите, Tom Tailor.
Такий флісовий тепленький, дивіться. Ватничок.
Ось так вона виглядає.
Хто хоче забрати, пишете прізвище, ціна зараз чотири тисячі гривень.
Наступна ось така синенька, теж легесенька.
Так що хто роздумує, пишіть прямо зараз за чотири тисячі ви можете забрати ось такий спортивний одяг.
Жіноча модель, розмір сорок четвертий.
Це повністю дитячий одяг, дуже класний. Тут, скажімо, тут зовсім немає жодних нарікань.
Наступна ось така, беж тонесенький.
Хто його купить, ви переконаєтеся і напишете зразу нам відгук за отакий дитячий спорт, який іде екстра сорту.
Ще у нас є ось така теж коротесенька жіноча моделька, розмір еска. <clears throat> Ще ось така чорна, по боках, бачите, комбінована.
Якщо вам комусь цікаво, пишіть своє прізвище і можете забрати. Дивіться.
Матеріал дуже класна жіноча моделька, розмір емочка.
Ідеальний стан. PlayStation там є, бачите? Є тапочки на хлопчика світшотик.
Наступна ось така теплесенька, зимова безрукавочка, розмір сорок чотири.
Розмір теж досить хороший. Подивіться, спортивна кофточка і брендова. Хто хоче замовити, пишіть прізвище і забирайте.
<clears throat> Досить така теплесенька, в класному стані.
Доброго дня, чи маєте мікс з носками термо? Ні, на жаль, такого немає. Дивіться, у нас є така позиція, як носки плюс капрони жіночі.
Наступна ось така тонесенька, такого сірого кольору, теж жіноча моделька, подовжений такий фасончик.
Це раз. Далі, у нас є окремо жіночі капрони. Далі, у нас є носки просто звичайні вже вживані секонд-хенд, скажімо.
Наступна ось така синенька жилеточка, теж тонесенька.
Є різні категорії по товарчику, але такі самі, як ви шукаєте, такого немає.
Наступна ось така світла, жіноча літня безрукавочка.
Добрий день, добрий день всім, хто приєднується. Взуття обов'язково ми покажемо. Все, що є, все покажемо.
Наступна, знову ж таки, дивіться, який гарний, бежева безрукавочка, розмір есочка,
Все, що встигнемо, до речі, теж все покажемо. Дитячий спорт за ціною чотири тисячі гривень. Хто хоче зробити замовлення на дитячий спортивний одяг п'ятнадцять кілограм, ціна чотири тисячі Гривень.
просто бомбезний фасончик.
Можемо не споживати. Тому що дивіться, там є ще половина кульочка.
Наступна ось така чорна, теж жіноча моделька.
Ось такий ще половина кульочка. Дорослий одяг теж є, звичайно, теж ми покажемо.
Розмір ем ель.
Що наступне показувати? Наступне, я думаю, фліс було більше як двоє людей, які просили саме флісові кофточки.
Ще бачу ось таку жилеточку. Розмір пише сорок восьмий, теж жіноча моделька, гарний такий бежевий колір. Наступна ось така чоловіча моделька, розмір емочка.
Взуття буде? Звичайно, Маріночка, буде взуття.
Наступна ось така чорна рукавичка з білим таким пасочком.
Напишіть, які варіанти по взутті за чотири шістсот п'ятдесят або за тисячу, або за тисячу вісімсот можемо запропонувати.
Досить така тоненька і легесенька. Наступна ось така моделька, також чоловіча.
Можемо то і то показати. Є взуття за тисячу вісімсот і так само є взуття за чотири шістсот п'ятдесят.
Наступна ось така бежевий фасончик, гарний такий піджачок, літній, розмір еска.
Далі є ще дорожчі варіанти. У нас є і крем-сорту взуття, і є навіть сток.
Наступна ось така моделька.
Яка оплата? Якщо хочете зробити повну оплату, оплата на рахунок ФОП.
Ще бачимо ось таку голубесеньку, гарний такий ніжний колір з капюшончиком.
Якщо хочете зробити замовлення по предоплаті, предоплата п'ятсот гривень. Якщо на взуття, тисяча гривень. Все дуже просто.
Розмір пише ікс ель.
Але хто боїться, весь оцей асортимент ви можете побачити Viber група, YouTube канал, є повноцінні огляди на весь, скажімо, асортимент. Ви можете порахувати кількість пар взуття, ви можете порахувати кількість курток, флісу і замовити саме цей кульочок, який вам сподобається, скажімо, на відео.
Наступна ось така чорного кольору. Тобто шоколадний такий темний, темний шоколад.
Ціна ниточок.
Наступна сіренька, теж жіноча моделечка.
Ось такий кульочок.
Розмір L.
Ось такий кульочок. п'ять тисяч п'ятсот гривень.
Легесенька, тонесенька.
Тут небагато, їх тут рівно чотири кульочка.
Наступна ось така бежево-коричнева, теж розмір S.
Якщо хтось хоче замовити, п'ять тисяч п'ятсот гривень, п'ятнадцять кілограм ниточок. Хто хоче зв'язати носочки, світерочки, рукавички, шапочку.
Наступна ось такий зелений, тонесенька, теж легесенька.
п'ять п'ятсот за п'ятнадцять кілограм. Хто хоче ниточку. Ви можете її замовити прямо зараз.
Cherry, Cherry Webel, теж брендова безрукавочка.
Чи можна фліс? Звичайно, що можна, фліску саме зараз я вам і покажу.
Наступна ось така голубесенька, теж
А це треба?
жіноча безрукавка.
Так. Фліс.
Наступна ось така чорного кольору, теж тонесенька.
Хто хоче його замовити, вам потрібно написати прізвище. Ціна дві тисячі вісімсот гривень.
Наступна ось такий бежева атласна жіноча моделька.
Ось така фліска першого сорту, кульочок вам добре видно. Можете зразу, якщо хтось хоче, написати прізвище і забрати.
Темно-синя модель,
Чоловічий, жіночий фліс, вага рівно п'ятнадцять кілограм, першого сорту дві тисячі вісімсот гривень.
коротенька. Знову ж таки, кава з молочком.
Він в дуже гарному стані, це чистий перший сорт.
Легесенька така Only, розмір S, ікс ес.
Дайте номер менеджера. Е, дивіться, номер є ось тут. Зараз я ще раз відео опитування.
Наступна ось така флісова. Тобто м'ягенька, така ніби фліс.
Так, опитування є закріплене. Ось тут, подивіться всі уважно Екранчик, хто зробив зараз замовлення, хто буде зараз ще робити замовлення.
Наступна шоколадна.
Ось тут є опитування, нажимаєте на опитування, далі витягуєте наш номер менеджера.
Ось така. Теж великий розмір.
Хочете, телефонуйте, хочете, пишіть йому на Viber і дізнаєтеся всю інформацію стосовно Т Т Н-ки, по якій поїхав вам товар, стосовно відправлення і стосовно навіть того, хто хоче просто поспілкуватися, хоча б дізнатися про нашу фірму.
Знову ж таки коричнева, жіноча безрукавочка. Наступна пише Лаура Стейн. Розмір емочка. Теж жіноча безрукавочка.
Зараз з вами прямий ефір веде оптовий склад EuroMania.
Так вона виглядає.
Кому щось цікаво, пишіть прямо зараз в чаті, що би ви хотіли побачити. Ну, звичайно, поспілкуємо на складі.
І остання ось така чоловіча жилеточка.